Вітаю, друзі! І так, сьогодні на каналі відео про Сашу Біду в прямому розумінні цього слова. Ну, от майстра прямо так і звати. І як так совпало, я просто не знаю. Але перед цим коротенький ліричний відступ. Просто за те, що дуже задіває. Е, частенько пишуть люди, підписники, прості люди, і з трошки хамовитим тоном. Всім не подобається, всі щось хочуть і всі щось вимагають. Останні, останньою краплею, такою, що мене підштовхнула до запису цього відео, було те, що написав чоловік. Він запитав ціну на роботу, певно, я йому відповів, він через трохи хотів відправити, я вже не брав замовлень, бо набрав досить багато. І він мені пише, що та як так, та я ж плачу гроші, я ж готовий заплатити, ну ще не хватало б, щоб я безкоштовно комусь робив. І що, мов, що за майстер такий, несерйозно це все, так не може бути. Відповіддю на запитання отаких умільців я просто покажу вам оце. Бо отак от приблизно виглядає час від часу майстерня моя. Просто, просто можемо порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять лежить в мене тут. Деякі посилки в мене зроблені, готові до відправки. Дещо в мене є на довгострої, там на полиці лежить. Хлопці, я роблю постійно, стабільно. І якщо ви десь чули поганий відгук від когось про мою роботу, будь ласка, поширюйте. І чим побільше його, я вас дуже прошу, підпортіть репутацію. Може, тоді трошки менше буде роботи. Отакий смисл. Ну, це не гонор, але просто, ну, для чого говорити подібні речі? Отакий смисл. Ну, а далі конкретно по Саші Біді. Декілька картерів за раз з однаковою роботою. Так я люблю робити, бо так швидко. Звернувся до мене підписник. Мені вас порадили, будь ласка, зробіть мені гарну роботу. Так, я розкручував вроді. Пояснив, що саме треба зробити. Домовилися про оплату, про вартість. І він мені потім каже: знаєте, Ігор, того картера вже робили. Майстер вже робив того картера один раз. І що він мені далі розповідає, яку історію? Я, я слухаю так заворожено, знаєте. Він каже, зробили. Відомий майстер. Я не буду називати його імені, якщо власник захоче, він напише в коментарях. Я думаю, багато хто з вас зможе здогадатися про це. Е, значить, зробили раз, прислали йому картер, він на почті прямо вирішив щось там провірити собі. Бере ту упору і туди так, а вона хоп, і провалилася. Ну, це не ця опора, це я взяв для прикладу.
Він до майстра, значить, що за діло? А майстер, знаєте, що йому відповідає? Майстер каже, підмажеш отут от герметиком, поставиш, воно засохне і буде заїбісь. Отак от. Я як почув у це все, то я просто, я не знав, що сказати, я промовчав. Я не знаю. Ну на цьому діло не закінчилось. Але чоловік не здався, він боєць, він лев по своїй натурі. Він говорить, переробляйте. Ну і той майстер каже, добре, відправляй назад. Відправляє він назад, він, вони йому переробляють, він на почті так гонорово приставив вже оцю опору, вона не лізе, все, забрав додому. Що робить вдома? Вдома от кого гонорово ставить туди підшипника. Ну, на те місце, де, де він має бути, той підшипник, так? Ставить він того підшипника туди, затягує. Все як має бути, я вам то мушу показати, хлопці. То ціла вистава. Ставить того підшипника, все він затягує те діло. І робить отакого. Тако дивиться. Зараз ми якось отако вам покажу. А там між підшипником і опорою щілина. А як то так? Гі, ай-яй. А як то? Що ж це таке? Що ж це таке? Як це зроблено? Він знов телефонує. А йому кажуть, нормально все, не парся. Ну, коротше, чоловік більше не став телефонувати. Зразу до мене зателефонував. Ну, коротше, послухав я те все діло. Та й кажу, ладно, присилай, подивимось. Чоловік прислав мені. Я того ж вечора, бо вже вони в мене лежать за два тижні, ті картера, того ж вечора, думаю так. Просто цікаво, що там зроблено, так? Зараз я вам те покажу, що я побачив і, і в якому шоці я був. Отако затягую їх, затягнув, так? Що я роблю далі? Я тако бігом беру тоді нутроміра, так? Зараз заберу, щоб вам було видно. Щоб ніхто не сказав, що я щось обманув. Просто абсолютно без підшипника, не збиваю ні по чому. Мені просто важливий, важлива різниця, мені не важливий розмір. Так, збиваю на нуль. Зараз покажу вам, щоб не було питань якихось там. Збиваю на нуль. Нулік. Так. Тут навіть і на нулік збити, бо воно зниз, зверху нулік, опустив нижче. От як ж то вам показати? О, тако буде видно. Дивіться, зверху нуль, опустив на нижню посадку, мінус шість сотих. шість сотих. Це, це в одній площині. нуль, так. А тепер отако гонорово провертаю і ставлю біля стиків. І в мене різниця сорок дві сотих. сорок дві сотих. Хлопці, ну тут це ж піздець якийсь, ні? Дивіться, прокручую. Опа. Оп, залетів в отвір. нуль. Бачите, бачите, як падає стрілка. Мінус п'ять, мінус чотирнадцять. І пішло, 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 пішло. Пішло і все. Бачите? Ну, я це побачив, я просто, я, я, я охренів. Все. Ну, тим не закінчилось, хлопці. Рано співати дифірамби. Тим не закінчилось. Далі настраюю нутромір на великий отвір. Що роблю? Я собі тут навіть відмітив, де і що і як. Дивіться. Настроюю нутромір, так? Тут нуль, нуль. Ну, хто розуміє, як його настраювати, бачить. Ага, вам може погано видно. Отак чуть. І зараз приближу. Ні, то буде забагато. Отако. Настроюю нуль, так? По нулю. Так, зараз знаходжу місце. нуль. Видно всім. Тепер що роблю? Тепер ставлю його в картер ось так. І що я бачу? Розмір збільшений на п'ятнадцять сотих. Ну, видно вам, ні? Як вам показати? Різниця п'ятнадцять сотих, хлопці. Ні, ну, ну, ну і як це називається? Чесно, я просто був в шоці від такого от ремонту. І це на двох картерах. На двох картерах та сама херня. Е, щось в одному, зараз скажу теж. І то розміри різні абсолютно. А тут взагалі відносно того нуля, який я збив, мінус двадцять дві сотих. Мінус двадцять дві. Так, а тут мінус п'ять. Ну тобто різниця в розмірах між двома картерами пляше від нуля до мінус, ну тобто отвір в плюсі. Отак, я собі, мені показує мінус, отвір в плюсі. Від любої точки збитої тут, максимальної, так? Тобто мінімального розміру, до максимального розміру різниця четверть міліметра. При за... Не при зазорі, а при натягові необхідному. На монолітну опору, яких три-чотири сотих, наприклад. Так? Ну, на... Особливо більше не треба, якщо гарний чіткий отвір і гладкий, і так само гарно оброблена опора. Ну, п'ять сотих, отак, все. Хлопці, про що говорити? двадцять п'ять сотих. Ну, ну що це за ремонт? Та це срака. Я ламав собі довго голову над тим, як взагалі це було зроблено. І я прийшов до одного виводу, точніше до двох. По-перше, що це піздець. По-друге, що це можна було зробити одним єдиним способом. Ну, навіть якби мене попросили так зробити, я б не зміг. Що зробили вони? Дивіться. А от що вони зробили. Видно вам?
Отак він грає. Крива поверхня. Абсолютно ніхто не заморачується тим, щоб відновити базу, щоб пошліфувати чи пофрезерувати площини. На всіх моїх відео ви бачили, як я те робив. Вони просто-напросто прижимають до столу, притягують його. Картер деформується, бо він не має точок опори. Вони розточують, можливо, навіть і, і в розмір. Коли відпускають, картер зжимається. Все. Крапка. Потім такі майстрі у всіх групах пишуть коментарі, які вони спеціалісти, і на якому сверхточному мікронному обладнанні вони працюють. Але на якому обладнанні ти не працював, якщо ти ідіот, отак я скажу, то буде отака о херня. От і все. Все, на цьому моя промова завершена. Я вам показав, що хотів показати. Більше мені додати нема що. Якщо вам є що додати, будь ласка, я вас попрошу, поділіться цим відео, нехай його подивляться ті, хто хоче реставрувати картер. Нехай вони подумають, кому вони віддають реставрувати картер і яким чином буде зроблена їхня робота. Отак от. Можливо, коли буду робити, я ще подивлюся, наскільки соосно взагалі відносно осі вала воно проточено. Якщо буде велика похибка, я вам покажу те в відео. І так, насолоджуйтесь переглядом, я приступаю до роботи, а ви просто дивіться.